Замок у селі Кривче, Чортківський район, Тернопільська область. Замок сімнадцятого століття у Кривчі – пам'ятка культурної спадщини національного значення. Замок збудовано в тисяча шістсот тридцять дев'ятому році місцевими магнатами Концькими для захисту шляху до Кам'янця-Подільського. Оборонна споруда розміщена на високому мисі, що з двох сторін має круті недоступні схили. Вдало вибране місце робило замок неприступним. У плані замок прямокутний з чотирма вежами по кутах та в'їзною брамою. В стінах башт знаходилися бійниці. Замок мав розвинуту систему сухих оборонних ровів. В липні тисяча шістсот сорок восьмого року козацькі загони Богдана Хмельницького зайняли замок. Пізніше він неодноразово зазнавав нападів з боку татар і турків. В тисяча шістсот сімдесят другому році був здобутий турецько-татарськими військами під командуванням султана Магомета четвертого. У вісімнадцятому столітті замок в Кривче перебудовується на панський маєток. Значної руйнації він зазнав у другій половині дев'ятнадцятого століття, коли камінь зі стін із двох веж розібрали для спорудження винокурні та приватних будинків. Спроба реставрації замку була зроблена у тридцятих роках двадцятого століття Подільським туристично-краєзнавчим товариством. На той час відновили одну вежу, в якій обладнали кілька приміщень для туристів. З дві тисячі восьмого року замок входить до складу національного заповідника «Замки Тернопілля». В наш час збереженими є лише дві оборонні вежі – південно-західна та південно-східна, а також фрагменти муру між ними. Одна з веж має шатрове покриття.